Ми у селі Осмолода Івано-Франківської області. Воно розташовано біля річки Молода. Тут дуже погані дороги. Туристу доїхати важко, проте неймовірні краєвиди, тиша і найголовніше – безпека. Тут зовсім не чути повітряних тривог.
Ми зараз прямуємо в бік літнього табору для дітей.
Це особливий табір, організований під час війни. І ця зміна також особлива.
Ось за цими дверима дітки. Ми сюрприз для них, вони не очікують. Всім привіт! Як ваша справа? Я доїхав до вас.
Давайте знайомитись. Гліб. Давайте знайомитись всі. На перший погляд, діти тут зовсім різні, але всі вони мають дещо спільне.
Як звати?
Андрій.
Звідки?
Маріуполь.
Ярослава.
Звідки?
Маріуполь. Я всі ваші серії дивилась.
Маріуполь.
Дякую тобі велике. Як звати? Богдан, звідки ти?
З Бахмута.
Глеб, з Бучі.
Буча.
Комусь може здатися, що війна відбувається тільки на певних ділянках, поблизу лінії фронту. Насправді сьогодні вона всюди. І кожен з цих дітей переконався у цьому особисто.
Я Микита, я з
Микита з Києва.
Як тебе звати?
Е, меня? Кирил.
Кирило, звідки ти?
Із Дніпра. Кривого Рога.
Ти з Кривого Рога. Як тебе звати?
Кирил.
Як тебе звати?
Міша Умань.
Міша Умань. А тебе як звати?
Софія.
Софія? Звідки?
З Вінниці.
Мене звати Оксана Лебедєва. В минулому році, з початком війни, я заснувала громадську організацію, яка допомагає дітям, що втратили батьків або взагалі пережили травмуючі події, пов'язані з війною.
За яким принципом ви підбираєте дітей?
Коли ми починали, то ми просто збирали дітей з травмуючим досвідом втрати. Тобто, от в кого загинули батьки, хто був безпосереднім учасником подій.
Найстрашніші кейси. І збирали їх всюди, в інстаграмі, там, в соцмедіа, знайомі знайомих, діти, там, газети, журналісти. А постраждалі діти всюди. Ви з ними їздите в автобусі, в трамваї, ваші діти ходять з ними в школу, ви зустрічаєте їх, можливо, і за кордоном, бо дуже багато дітей там, з Маріуполя, зі східних регіонів України виїхало. Вони так само граються, нема ніякої різниці, вони так само одягнені. У них абсолютно такі самі звички, як у всіх дітей. Єдина різниця в тому, що в них повністю розбите серце.
Цей табір проводить надважливу та серйозну терапію для дітей, які пережили страшні втрати. Я приїхав, щоб хоч трохи розважити та підтримати дітей і спробувати подивитись на війну їх очима.
Были в Бразилии, вы ловили крабов. Это правда, что у вас краб кусал?
Правда. Больно.
И правда, что у вас змея кусала?
Правда.
Вы были в Китае, в Японии, вы были в США, вы были очень...
Ти всі програми дивився?
Все программы.
Смотри.
Я с вами У вас тысяча семьсот пятьдесят два видео. Я просмотрел.
тисяча сімсот п'ятдесят два? Я навіть не знав, скільки їх.
Хто бачив програму «Світ навиворіт»? Підніміть руки.
Все.
Всі бачили? Добре, опускайте. Тоді так, таке питання. Чи, чи є хтось, хто не бачив програму? Підніміть руку. Ну, хоч одна людина є? Ну, ну як так? Так не буває такого. Щоб всі дивилися. Тобто, яка країна найбільше подобалась?
Украина.
В Одесі? Тобі Одеса більше за все, да? От, дівчина вибрала Одеса, каже. Дивіться, ось, тепер я справжній Діма Комаров у вас в гостях, і ми разом проведемо час цікаво. Схожий, да?
Горну болезнь пережити в Гімалаях. Пережити змію.
До речі, про змію шрам є. Хто не вірить. Ось, бачиш, один зуб, другий зуб. Ось.
Вкусила мене, мене вкусила змія. Мене вкусила змія. Люди. Програма «Світ навиворіт».
Два зубчики. А оце, пам'ятаєте, жаба, яку з цигаркою пропалювали руку? Ось, ось шрам від жаби.
Боляче. Я не розумію, що відбувається. Я такого ніколи не відчував.
А ви безсмертний?
Ні, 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 не безсмертний.
Хто любить подарунки? А хто любить мандрувати? А хто хоче стати справжнім мандрівником? А що е, зобов'язаний мати кожен мандрівник, який йде в гори?
Рюкзак!
Абсолютно вірно. А що має бути в рюкзаку? Стоп! Що ти сказав?
Ліхтарик, ніж.
Молодець! Для кожного з вас ми приготували фірмовий рюкзак «Світ навиворіт». В ньому є мінімальний набор для вашої першої подорожі по Карпатах. Це така пляшка «Світ навиворіт». Ні у кого в світі таких не буде, тільки у вас. Спеціально для вас. Добре. Ліхтарик, компас. І будемо разом навчатися всім цим користуватися. Кожен отримує рюкзак, щоб краще навчатися подорожувати.
А можеш залишитися до кінця табору?
Що?
А можеш залишитися до кінця табору?
До кінця табору залишитись? Ким? Вожатим?
Так.
Є запит. Кажуть, щоб я залишився вожатим.
Тільки на всю зміну, на іншу.
На всю зміну?
На всю, на всю. А потім можете їхати куди захочете.
Ви знаєте, я скажу вам на це питання так, коли ви запрошуєте на всю зміну мене. Іноді, якщо правильно розпоряджатись своїм часом, можна один день зробити таким насиченим і цікавим, як у інших людей проходить рік.
Сьогодні ми проведемо час з цими дітьми разом, поділимось секретами виживання та просто відпочинемо. А по дорозі дізнаємось, як вони живуть.
Не може бути, наприклад, в групі десять дітей, які не говорять. Це має бути терапевтична група одного віку, однієї травми, і щоб у них був приблизно різний стан. Хтось переживає це горе, там, обтяжене горювання, когось трошки полегшене вже відчуття після всього. І тому вони мають бути різні, щоб доповнювати один одного.
Дівчата, привіт. Прикольно, що біля кожного ліжка табличка з фотографією і ім'я є. Тарасевич Дарина, Скрипак Євгенія. Ось дівчата завжди одразу ведуть в гардероб і показують, що в гардеробі. О, яка курточка, ой, золотиста. А це твоя? О, ну ось. Впізнаю дівчат справжніх. Молодці, красиво дуже.
Очки.
Примерь.
Може, ще курточку твою поміряти? Тільки зможу тут ось так.
Одеса.
Посмотри в зеркало. Тебя очень идет.
Звичайно, з дітьми, які пережили величезний стрес, треба бути дуже делікатними. Тому спілкуватися ми будемо під наглядом головного психолога табору Оксани Олександрівни.
Павліна, а розкажи про правила вашої кімнати.
Перше правило – не шуміти. Друге – не чіпати чужі речі без дозволу. Третє – не сідати на чуже ліжко. Четверте – не чіпати чужий одяг без дозволу.
Підтримувати чистоту. Не закривати людей на балконі.
Не штовхатися, не кидати речі, не
Портити чужий настрій.
О, це важливо дуже.
Да.
Что?
Не ходити в двадцять четверту кімнату.
А хто в двадцять четвертій?
А у нас там теперь.
Хлопчики?
Нет, нет.
Ні, дівчата.
Дівчата. А, тобто дівчачі сварки.
Не обсуждать.
Не, не обсуждати людину?
Да.
Давайте обсудимо тих, хто в двадцять четвертій кімнаті.
Так.
Порушимо.
Але ж це порушення правил. А хто ці правила придумав, діти?
Ми всі.
Мы.
Тобто ви самі створювали ці правила, так? Да?
Так.
Прикольно.
Только у нас.
Листочок.
А, це листочок, ти на ньому намалювала картину, так? Да? Так що ще показуй? Що у тебе там у скарбничці?
Де ти все ховаєш?
Шоколадка, печиво, малюнки.
Це мій перший малюнок.
Так, вибачайтесь.
Дякую.
Ось це мій другий малюнок. Ось це третій, ну і четвертий.
І я бачу, що вони жовто-блакитні. Ви майже всі малюєте український прапор. Я дивлюсь малюночки, і майже у всіх є жовте і блакитне.
Це я хотіла, щоб всі зрозуміли, що це Україна.
Вот я могу вам дать. Вот пожмакайте его, он очень мягкий.
Це важливо, щоб всі розуміли, що це Україна, да?
Так.
А чому?
Е, то, тому що деякі можуть розмовляти на російській мові.
Я могу вам подарить вот
От твоя подружка з Одеси спілкується російською, а ти українською. Ви, ви не сваритесь з цього?
Ні.
Ви дружите?
так.
Діти болюче сприймають питання мови. Я зараз дуже часто стикаюсь з тим, що маленькі діти, які не політизовані, які просто на своєму рівні якось сприймають це, їм боляче. Що тут робити? Як тут бути делікатним?
Я вважаю, що будь-який тиск на дітей з приводу мовного питання, він не є правильним. Чим більше ми будемо тиснути на дітей, тим більше буде протидія цьому і супротив. Принципова моя позиція. Я буду з травмованою дитиною говорити тією мовою, на якій їй краще проговорити свої почуття. Якщо в неї болить і вона має підбирати слова для того, щоб згадати, як це буде українською або як це буде російською, то я втрачаю дуже багато, власне, психотерапії. Тому це взагалі таке нормальне правило. Є діти в таборі, які запитуються, чого ви перейшли на російську мову з цією дитиною? Це ж мова ворогів. Я кажу, ні, для мене це мова цієї дитини.
Мій тато, він був як, там, де бу, бу, як називається?
Там, де він воював?
Так.
Да? Під Бахмут?
Він коли спасав це місце, і тоді це сталося.
А я уже забыла, як я. А у меня ведь
Харків? Так, Харків. Там було дуже важливе завдання, щоб Русня не змогла більше стріляти в Харків. І він возвращався, і це його зі спини.
не
Угу, вбили.
Е, там вже спина серця є і ось.
Угу. Да.
Це було літом.
Я зрозуміла. А ти хотіла теж?
Батько герой.
А у мене ракеты, он хотел залезть под Б М П.
Да. Угу.
Это как танк, но ну, не танк. Он был самым главным в этой Б М П.
Командиром.
Да.
Командиром, так?
Под эту Б М П и, и ракета.
Потрапила в Б М П?
Походу, да, но я, я точно не знаю. Я, я там не была.
Угу.
А мій, мій тато в Бахмуті загинув.
Ваші батьки, ваші татусі, вони справжні чоловіки, справжні герої.
Так. Так.
Ему было тридцать восемь.
тридцять вісім?
Як Саня.
А моєму татусю було двадцять вісім, і ми на день народження к нему приїхали.
Он умер, когда ему было тридцать семь, а уже исполнилось тридцать восемь.
Йому було коло тридцять сповнялося.
Угу.
Фразу «Герої не вмирають» ми сьогодні можемо почути кожен день, якщо у дитини батько був військовослужбовець і він потім чує «Герої не вмирають». Як реагують зазвичай?
Це така красива фраза, мабуть, коли вручають нагороди. Це треба суспільству, але, на жаль, їх герої вмирають, їх особисті герої. І те, що бачу тут я, всі ми чуємо, це татик казати, що вони кажуть. Проміняв мене на Україну. Навіщо він туди пішов? Ні, вони вмирають. Але їм це просто надзвичайно боляче чути. Так, герой, але чому мій? Чому саме мій?
А я знайшла дуже багато фоток мого тата в інтернеті.
Да.
Просто загуглила і знайшла.
И он не успел залезть.
Настрій який? В якій ви зоні?
А що це за зони? Можете розказати?
А хто може Дімі розповісти про
А, ну,
Зелена – це добре, коли все спокійно.
синя?
Синя, коли ми дуже
Синя.
Дуже я можу показати.
змучені.
Всі зони, давай, покажи блакитну, почни з
Спасибо.
пошли дороги.
блакитної. Блакитна, пох... От, блакитна зона. Покажи зелену зону.
Зелена зона — це коли ми всі настрої добре, ми виповняємо всі завдання.
А тепер покажи жовту зону.
Что ты за... Это когда она псих больная.
Так, давай, червону нам.
Все, сейчас будет капец. Она... Все, капец.
Дівчата, а як треба допомогти, якщо хтось в червоній зоні? Давайте швиденько.
Я не
Ні-ні-ні-ні, ні, треба, да, треба обійняти, обійняти, треба обійняти.
Давай. Давай.
Обійняти.
Саме так і працює групова терапія.